Тільки-но в Україну прийшла астрономічна весна, як одразу синоптики сповістили про підвищення температури повітря. 22 березня у більшості областей України упродовж дня очікується від +9 до +14 градусів тепла. Прийдешньої п'ятниці дощі малоймовірні, лише на заході країни можливі короткочасні опади. Єдине, що заважатиме сповна насолоджуватись весняним теплом – рвучкий південно-західний вітер, який поки що володарює територією України. Похмура погода триматиметься на Полтавщині 22 березня від ранку і до вечора. Потім небо стане чистим та ясним. Упродовж дня опадів не передбачається. Температура повітря світлої пори доби становитиме +8 градусів, після опівночі опуститься до +1. У Кременчуці погода буде похмурою. Надвечір на небі можливі прояснення. Без опадів. Температура повітря вдень становитиме +7 градусів, вночі стовпчики термометрів зупиняться на позначці +2. Хмари, що пануватимуть в небі у Горішніх Плавнях упродовж п'ятниці, до вечора заберуться геть. Без опадів. Нічна температура повітря становитиме +2 градуси, денна – +8. Вітер північно-східного напрямку до 4 метрів за секунду. Атмосферний тиск 758 міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. 22 березня 1974 року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували 17 градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була 1963-го – 16 градусів морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.